Вітайте нашого героя Назара Чортішовича і його бідолашну дружину Олесю, яка сама утримує родину.
Назаре, а ходи допоможи. Ой, ну у дворі є чоловік чи ні?
О, як заспівала. Ну а хто ж хату построїв? Дерево посадив, сина народив.
Хата від мого діда, дерево я посадила, а син від сусіда.
Хотіла, значить, зачепить цю мою чоловічу солідарність. Ні, я що, не знаю, як діти роблять, а? Раз, і все.
Назар, ходім, допоможеш хоч дрова наколоть.
Ні, ти що, не бачиш? Ну я ж подушку спасаю.
Оце від Йоршика більше толку, ніж від нього. А я хочу, щоб у домі була чоловіча підтримка.
О, а ти куди зібралась? Іди краще мені холодець зроби.
Все, я ухожу, ти мене не любиш.
Не поняв. Це вона обиделась? Хорошо, я покажу, як це будь хазяїном у дворі. Криша ж тече, надо дах підрихтувати. Я хазяїн чи хто? Ай, по пальцю! Аж чую, потекло в штанах. Ай, судорога, судорога взяла. Ай, поможіть. Чувствую, аж состояние у мене критическе було.
А я так кожен день заради сім'ї тяжко працюю.
І тут я осознав, я так там намучився, але, кажись, я усвідомив головне.
А я хочу, щоб він змінився.
Пробач мене, Олесю, ти в мене така хороша, а я був поганим. Пошли їсти.
Пошли.